Хочу подякувати нашим футболістам, які витримали ту напругу після програшного матчу, тому що після програшного матчу завжди тяжко грати. Особливо команда, яка бореться за високі місця, є десь нервозність, і тим більше нам попалася дуже класна команда Прикарпаття, яка вже багато років грає в першій лізі. Досвідчені футболісти, з якими всім командам дуже тяжко грати. Це бійцівська команда, не дає грати, перекриває всі зони, і ми, в принципі, очікували того матчу. Хочу подякувати Богові. Який нам сьогодні допоміг, програючи 1-0, він нам допоміг перевернути ігру. Хоча ми десь контролювали повністю матч, але при такій погоді, при такому полі, люба помилка, вона є рокова. І так і вийшло, коли ми отримали 11 метрів. Тому всім можу сказати дякую. Я минулого разу сказав, що легко говорити, коли виграєш. тяжче говорити, коли проє. Сьогодні ми виграли. Хоча все одно мені тяжко говорити, тому що багато емоцій пішло на полі, багато. Скажімо так, чого не вийшло, але майже за, за все ми рухаємося і ми б заробили своїх очка. Дякую всім. Прошу запитання. Андрій Манько, спортивка. Андрій в даному читає з перемогою. Друга перемога. Між болівальниками такі ходять чутки, легенди, що Харпати завжди дощ перемагає. Так. Як футболісти? Чесно, я другий раз підряд говорив команді, що дощ це наша погода Карпатівська, тому що стільки років, скільки я програв в Карпатах, це реально Карпатівська погода. І ми грали так само в Діназі. Та сама ситуація я перед грою сказав, що Карпатівська погода, ми 1 ноль програвали, 2-1 виграли. Це той самий момент. Напевно, я не буду більше говорити. Так, питання. трошки заглянемо в майбутнє. року, ви хотіли бачити в четвірці. Я хочу бачити футбольний клуб Карпати. <поробля> Це І не тільки в четвірці, а й в прем'єр-лізі. От єдиний момент. Я не хочу не говорити, хто там буде, як там буде. Це кожна команда має свої завдання. Я розумію, що є певні моменти. Пов'язані з нами, але ми хочемо, ми робимо все для того, щоб попасти туди. І зараз от загострилася ситуація, ви самі дуже добре розумієте, там на фронті, навіть не так на фронті, як на політичному моменті, коли прийняли вчора анексовані наші області. І взагалі невідомо, що завтра буде. Ми чекаємо, бачите, сьогодні ми слава богу до сьогоднішнього дня грали без тривог. Сьогодні була тривога. Тому давайте ми не будемо зазіватися там, що буде після зими. Дай Бог, щоб була Україна. Україна була вільна, незалежна і переможна. Андрій Богданович, на ще ведучого запитатися. З кожної грою практично ви даєте шанс молодим. Прекрасно, дуже добре. Сьогодні дебютував 17-річний Вадим Садун. Не боялися, поставили його в такі важкі грі, дали можливість. Як вам молоді О, Хлопець папулі. хлопець дуже добре працює. Взагалі всі хлопці, ті, що грають за Ю-19 на Закарпат-2 на Чемпіонат області, дуже добре себе проявляють. Дуже нехорош, хороші матчі. Ми слідкуємо за кожним матчем. Ми дивимося, хто коли забуває, він забив три м'яча в минулій, в минулому матчі не, не з рухом, а перед тим денні. Тому ми за кожним слідкуємо, кожному даємо шанс. Звичайно, що більше брати молодих гравців, щоб тут вони не поможуть. Тому що психологія молодого гравця ще фізичні функціональні. Якості кожного гравця потребують певного розвитку, але ми їх всіх бачимо, вони з нами тренуються. Ми на них дуже сильно розраховуємо. Я думаю, що після зимових зборів вони будуть мати набагато більше ігрового часу, і вони будуть не просто виходити, а будуть нам допомагати. Досить хороша ігра. Ми подякували нашим футболістам за самовіддачу. Видно, що це галицьке дербі, не втримали результат. Ну, нічого страшного. Ми подякували футболістам за самовіддачу. Видно, що є команда, що є колектив. Багато грало молодих хлопців. Це радує. Прошу проспустив. Насправді Прикарпаття сьогодні дуже добре виглядало. Забила першу, команда забила перший гол. Чому чого не вистачило команді щоб для перемоги? Мабуть, реалізація. Прошу я запитаю. Пане Олеже, відсутність сьогодні. Деяких гравців, Оренчака, Писка, все-таки чим це пов'язано і чи відчувалася їхня відсутність сьогодні на полі? Вони травмовані, але хлопці молоді вийшли, вони доказали, що вони згідні, ну, здібні, ну, як вам сказати, конкурувати в команді. Ще одне питання, таке, таке саме, яке я задавав тренеру Андрію Богдановичу, кого ви хотіли побачити в четвірці, якщо Прикарпаття майка? Пойдем, які так команда ще хотіла бачити з собою? Карпати, і Житомир, Поліса. І... Там вже як Там карта Леони. Там як карта. Пане, Пане і на завершення. Все-таки зараз ми розуміємо важкі умови, стан військовий. І все-таки як грається в такий важкий час в команді і оця відсутність уболівальників відчувається все-таки. Досить сильно відчувається, нема ультрас, нема болівальників. Дуже важко без них грати, нема підтримки. Ну, якби була підтримка, зовсім б було все по-другому. Навіть сьогодні болівальники б наші приїхали, ультрас би приїхали. Ну, хлопці, деякі наші хлопці служать, захищають нашу Україну.